Багато інших. А якщо брати нашій державі, і ми
Попри солідний вік, Прапор молодий та сучасний. Колектив редакції йде в ногу з часом і докладає зусиль, аби газета була цікавою різним поколінням.
Наша газета – громадсько-політичний часопис. І головне наше завдання – описувати роботу, показувати роботу е, життя нашого району, людей нашого району. Ми собі ставимо за завдання, щоб газета була такою, щоб вона була цікавою.
Урочистості з нагоди свята зібрали і громадськість, і представників влади. Захоплюється роботою районних журналістів і голова обласної ради Йосип Запаловський.
вісімдесят років, які пройшла газета «Прапор», вона супроводжувала життя простих людей. Вона супроводжувала і вона є свідком історії Володарського району.
Спочатку було видання «За більшовицькі темпи», згодом «Колгоспна праця», нині «Прапор». Досягти вісімдесятирічного ювілею вдалося завдяки висвітленню культу людини та її праці.
Ми повинні працювати.
Саме тому друзів у видання чимало. З-поміж них народний депутат України Микола Рудченко. Він завжди підтримував газетярів морально і матеріально. З реальними подарунками завітав на свято.
Дві з половиною тисячі – це тільки для одного Володар-Волинська, але я переконаний, що та змістовність, те, що професійно видається в цій газеті, завтра пенсії будуть більші, у бюджетників зарплати кращі, на виробництві кращі. І я переконаний, як мінімум за рік буде п'ять тисяч і до дев'яносторіччя, як мінімум, дойде газета, буде двадцять п'ять тисяч, як колись це було у добрі, старі, забуті часи.
Микола Рудченко переконаний, саме зі свободи слова на районному рівні і незалежному висвітленні подій розпочинається утвердження засад демократії. Втім, не слід забувати і про плідну співпрацю. Вона буде корисна як для громади, так і для усіх гілок влади.
Культури, спорту.